Mazda 6 всіма народний улюблений автомобіль. Це в нас седан, 2015 рік, пробіг 187 тисяч майже, там 186 з копійками. Звісно ж, 2,5 бензин Skyactiv, всі склопідіймачі, мультикермо, задня камера, шпрот режим, також Bluetooth є, навігація є. Коротше, все, що потрібно, тут є. Тут у нас не шкіра, зустрічає тканина, салон доглянутий та чистий. По авто, взагалі, по салону ніяких питань немає, дірок або затертостей також немає. Що ще про нього сказати? Це Mazda. Простий в обслуговуванні автомобіль, надійний. Тому, кого зацікавив цей варіант, всі звертайтесь до нас за телефоном.